А мрія та вона є. Це ж тільки кажуть, що хлопці не плачуть, а хлопцям треба плакати. Бо водичка тут хлюпає, кришечку підриває, і потім опа! Кришечка на флягі взлетіла, і ти. А поїду сам 1000.
Щас полежу 2 хвилинки, ще 16 кілометрів до гостиниці.
По-любому 1000 доїду. Не встигну, так не встигну.
Ніколи не здавайтеся, навіть якщо ви бачите, що в ліміт не вкладаєтесь, все одно їдьте. Бо ми їдемо дистанцію, а не їдемо години. Да, про те, що я їхав не один, їхав удвох, да, з оцим ось хером.
43 градуса. Що з цим робити?
Господи. І тут пару годин перепочити, супер.
Для чого це все? А луна яка воно.
Трохи відпочив, попив, перекусив.
Але дуже хочеться зробити це в одиночку. 37,5 годин я проїхав 533 кілометри. Мені тяжко, хочеться плакати, але я не буду, я буду їхати.